Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з розпаковочкою, з великою розпаковочкою від компанії AVON. Тому що буде у мене сьогодні два замовлення. Одне замовлення я зробила ще по каталогу травня і отримала його буквально позавчора, але не встигла ще для вас відзняти відео з розпаковочкою. І сьогодні отримала вже смс-повідомлення, що є моє замовлення вже по червневому каталожку, яке я також дуже-дуже чекала, тому що там буде новиночка, парфумована водичка. Тому я вже вирішила не знімати окремим відео цих два замовлення, а об'єднати все в одне: замовлення по каталогу травня і замовлення з новиночками по каталогу червня. І зараз я це все вам покажу. Напевно, почнемо з травневого каталожку. Я покажу вам, що я замовила. Деякі позиції я вже роздала клієнтам. Те, що не буде у мене в наявності, те, що вже забрали, розкажу. І те, що є в наявності, покажу. Почнемо з травневого каталожку, покажу вам, як він виглядав. Ось так от виглядав цей каталожок, який у нас діє в травні місяці. Він вже закрився, зараз вже діє червневий. І покажу вам, що саме замовляли у мене з цього каталогу клієнти і що замовила для себе я. Насамперед, що придбала, це ось таких от два парфумованих набори з лінієчки Perfect Nonsense. В набір входила парфумована вода і парфумований гель для душа в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Я взяла два ароматики – бамбук і персик. Це новинки минулого каталогу. Я маю усі три новиночки з цієї лінієчки. Я вам показувала в минулому огляді. А цього разу у мене замовила один набір подружка. Вона тільки побачила ось цей от ароматик бамбук, прочитала про нього, і вона каже, я вже хочу цей аромат. Тому один набір забирає вона, але вигідніше було в каталожку замовити два набори, так як була більша знижечка при замовленні двох. Тому я взяла ось цих два. Бамбук вона забере, а з персиком піде на продажу. Піде на продажу сама парфумована водичка, а гель для душу я хочу залишити собі. Хочу зараз відкрити, понюхати його, як він пахне.
Ой, дуже приємний, приємний такий фруктовий ароматик персиковий. Він трішки відрізняється від самого аромату, але дуже-дуже приємно пахне. Дуже маленький об'єм, звісно, сто п'ятдесят мілілітрів, але нічого. На пробу вистачить. Тому ось таких от два чудових наборчики замовила. Далі, що придбала, це ось такий от класний літній чудовий набір. Піна для ванни, м'ятна свіжість в об'ємі п'ятдесят, п'ятсот мілілітрів і гель для душа в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Дуже-дуже я заглядалася на цей набір, захотілося мені якоїсь такої свіжості на літо, і я вирішила його придбати. Вже його нюхала, тестувала. Ой, як він гарно пахне! М'ята, ярко виражена м'ята, смачний, свіженький такий. Дуже класний набір. Зараз вам покажу в каталожку, як він виглядав. Ось так от, бачите, двісті сімдесят дев'ять гривень була на нього ціна в каталожку. Ось такий от набір. Покажу вам ще в каталожку позиції, які я вже роздала клієнтам. Було, була у мене в замовленні ось така помада з лінієчки Люкс у відтінку Камелія. Ось така от п'ятнадцять сорок сім шістсот п'ятдесят два, але я вже її віддала. І також замовили у мене клієнти. Дівчинка, яка постійно замовляє ось ці от парфумовані спрейчики, два парфумованих спреї Little Black Dress, але також я вже їх віддала. Не встигла зняти їх в розпаковочці, тому що тільки коли отримала замовлення, одразу у мене клієнтка вже їх забрала. Ось таке було невеличке ще клієнтське замовлення. Далі, що придбала, це ось таких дві сироватки для волосся Advent Technic лінієчка. Ось цю я вже взяла в користування. Зараз я вам покажу її в каталожку також. Це я вже коробку з неї викинула, тому що взяла в користування. Дуже мені подобається ця сироватка, я постійно нею користуюся. І цього разу була дуже гарна ціна. Зараз покажу вам в каталожку. Ось так от вона виглядає, сироватка для волосся, абсолютне живлення. Я нею постійно користуюся. І ось цю, яку це я ще взяла, ось цю я взяла, сироватка для волосся відновлення. Хочу спробувати. Дуже гарна ціна була сто дев'ятнадцять гривень, правда, за умови придбання, вже тільки з десятивідсотковою знижкою для консультантів, але все ж таки дуже гарна ціна, на мою думку. Зазвичай вона коштує дорожче. Ось така от сироватка, яку взяла спробувати. Трішки пізніше візьму в користування, зараз поки що користуюсь своєю улюбленою.
Сироватка для волосся з цієї ж самої лінієчки відновлення. По травневому фокусу придбала ось таку новиночку вже червневого каталогу з лінієчки Little Black Dress, Little Black Dress Holiday. Ось так от виглядає флакончик. В принципі, нічого особливого, ідентичний до попередніх ароматів з цієї лінієчки. Я вже так його трішки затестила, бо не було багато часу, щоб поносити трошки довше. В цілому ароматик мені сподобався, підійде на літо. Яскравий, позитивний, літній, цитрусовий, дуже гарно лимончик відчувається. Ось так от він вже представлений в каталожку, вартість чотириста сорок дев'ять гривень. Ось така новиночка. По каталожку взяла ще ось такий крем для рук, Небесне сяйво. Взяла не для себе, я в користуванні маю на даний момент і не один. Взяла, щоб був на продажу, тому що у мене роблять замовлення дівчатка з обласної лікарні і постійно замовляють у мене кремчики. Тому я стараюсь так, щоб у мене були в наявності декілька штук, щоб вони могли собі вибрати, коли хтось запитує за кремчики. І знову ж таки по травневому фокусу придбала ось таку масочку для волосся, новиночку. Було їх представлені три. Я обрала для себе саме цю. Розкішне зволоження. Зараз вам покажу. Вони вже представлені в червневому каталожку. Ось так от вони виглядають. Можна обирати, вартість сто двадцять дев'ять гривень. Хочу спробувати також. По фокусу я брала, здається, по дев'яносто дев'ять гривень. В загальному моє травневе замовлення було на суму дві тисячі триста, і мені було доступно два подаруночки. Перший подаруночок за замовлення на тисячу гривень, так як у мене рівень срібло. Я забрала освіжаючий парфумований спрей «Мальдівські піски» в об'ємі сто мілілітрів. Єдине, що не покажу його вже вам, так як я його по дорозі вже продала. У мене його забрала дівчинка. І за замовлення дві тисячі триста я отримала ось таку міцелярну водичку з лінієчки N U по спецціні за тридцять гривень. Такі подаруночки отримала я за своє замовлення. По травневому замовленні це було все. І зараз покажу вам, що замовила по червневому каталогу, які новиночки замовила і що цікавенького для себе придбала. Переходимо, дівчатка, до замовлення по червневому каталожку. Ось так от, нагадаю, виглядає у нас каталожок. Яскравий такий літній. Дуже мені подобається обкладинка. Одразу підіймає настрій.
І давайте покажу, що ж я обрала в ньому. Перше, що покажу, це те, що придбала по каталогу. Це ось таких два чоловічих аромати Individual Blue. Дуже класна водичка, користується попитом серед клієнтів. Дуже часто у мене її клієнти замовляють. Цього разу також одна під замовлення, а одну взяла, можливо, продам, можливо, комусь подарую, а можливо, і своїм хлопцям залишу, хоча в них зараз є багато ароматів в користуванні. Ось так от виглядає флакончик, я думаю, ви всі знаєте, як виглядає цей ароматик і як він пахне. І друге, що взяла по каталогу, правда, вже на сторінках розпродажу, це ось такий гель для гоління. Це мій улюблений гель, дуже-дуже він мені подобається. У мене було декілька тюбиків в користуванні. Зараз на даний момент він у мене вже закінчився. Я його не бачила в каталожках, а це побачила в розпродажі і одразу е, вирішила придбати. Тут немаленький об'єм, сто п'ятдесят мілілітрів, думаю, мені на деякий час його вистачить. Е, в мене він вже закінчився, і я була якось придбала в компанії Oriflame з лінієчки Feminelle, новиночка, гель для гоління з'явився, але він мені не сподобався. Не в обіду компанії Oriflame, але AVON мені подобається більше, тому взяла два, буду користуватися. І взяла ще ось такий лосьйон для тіла, живлення і зволоження. Це замовлення клієнтки. Компанія оновила вже цю лінієчку, я ще не брала в таких оновлених флакончиках. В принципі, ця лінієчка завжди була непоганою, думаю, нічого не змінилося і наповнення залишилось таким самим, як було. По каталогу, друзі, показала вам все і зараз покажу ще деякі новиночки, які придбала по фокусу. Насамперед, це ось така піна для ванни, новинка наступного каталогу, Східна подорож, тут великий об'єм, цілий літр. Дуже мені хотілося її спробувати, хоча і маю пінки від компанії AVON в запасиках і в користуванні маю, але захотілося мені цю піну також придбати. Не можу я пройти повз фіолетового кольору. Я вже один раз казала, він є один з моїх улюблених. І також взяла такий же з цієї лінієчки гель, крем-гель для душу «Східна подорож». Ось такий красивий флакончик. Бачите, як він всередині переливається. Я вже трішки нюхала, щоб затестити аромат. Дуже красивий, насичений, такий солодний, солодкий, східний, можна сказати, гурманський аромат такий. Пахнючий, пахнючий. Взяла такі новиночки, буду з задоволенням користуватися. Далі що взяла?
Це аромат, який вже довгий час був знятий. І зараз, в червні місяці, нам компанія дала можливість його придбати. Правда, потрібно було виконати умови, щоб його придбати, зробити замовлення саме з каталогу на тисячу гривень. Це легендарний аромат, улюбленець багатьох жінок TRESELLE. Дуже красивий парфум. Я, звісно ж, скористалася цією пропозицією. У мене було замовлення з каталогу на тисячу гривень, і я не могла пройти повз і замовила цю красуню TRESELLE. Цей ароматик я відкривати не буду, він буде так запакований. Поки що я вам покажу свій. У мене є точно такий парфум. Хто дивиться мене, то, можливо, бачив, я в своїх попередніх відео показувала, що цей ароматик мені привезла подружка з Польщі. В польських каталогах він був в продажі декілька каталогів тому назад. І я попросила її, і вона мені придбала цей ароматик. Бачите, ось така сама коробочка, і ось так красиво виглядає флакончик. Є у мене в оновленому ось такому флаконі, і є у мене також ще старого зразка. Ось так от він виглядав набагато раніше. Чесно кажучи, мені ось таке оформлення більше подобається. Шкода, що зняли і трішки оновили дизайн. Але вже хоча б ось в такому дизайні він продавався, тому що дуже багатьом він подобається і дуже багато запитують за цей аромат. Дуже багато клієнтів. У мене також з клієнтів є дуже багато поціновувачів цього аромату. Минулого разу, коли я знімала вам відеоогляд, я розповідала, що ці аромати не відрізняються, вони ідентичні, один в один, схожі. Тому, хто полюбляє TRESELLE, зверніть, будь ласка, увагу, і зараз є можливість скористатися цією пропозицією, зробити замовлення з каталожка на тисячу гривень і придбати цей легендарний аромат, поки він є. Сказали нам, що тільки в червні місяці буде доступний, придбати його по такій ціні доступній, чотириста сорок дев'ять гривень він коштує, якщо робите замовлення з каталогу, ще раз повторюсь, на тисячу гривень. Ось таку красу я отримала і дуже-дуже цим задоволена. І наступне, друзі, що я вам покажу, це знову ж таки новиночки. Дуже багато новиночок з'являється в компанії AVON. Цього разу моє відео трішки затягнеться. Всі, хто зареєстровані в компанії AVON, напевно, вже бачили, що в липні місяці В компанії з'являється новий аромат. Ось так от він буде виглядати. Парфумована вода з лінієчки EVE. Називається вона EVE One. В перекладі означає один, єдиний. Дуже красивий флакон, і мені було дуже цікаво познайомитися з цим ароматом, затестити його. І у мене була така можливість, бо всі, хто зареєстровані в компанії, могли придбати його для знайомства в червні місяці по фокусу. Чим я і скористалася, і замовила набір з новиночок. І зараз вам його покажу. В набір входив ось такий вже новий каталожок від компанії на липень місяць. Також пробний зразочок нашої новинки EVE One. І ось такий парфумований спрейчик для тіла в об'ємі, скільки тут об'єм, двісті мілілітрів, здається, так, двісті мілілітрів, з нової лінієчки Perfect Nonsense Bambuzim. Цей спрейчик також можна придбати в фокусі для знайомства і буде доступний до замовлення вже в наступному каталозі. І також в набір входила нова водичка з лінієчки EVE, EVE One. Ось так от виглядає саме пакування такого ніжно-рожевого кольору. І зараз вам покажу сам флакончик. Ось так от, друзі, виглядає сам флакончик. Дуже-дуже красивий. Я так чекала цей аромат. Красиві флакони – це просто моя слабкість. Напишіть, будь ласка, хто ще так кайфує від флаконів. Дуже-дуже мені подобається. Зараз я вам і трішки розкажу про сам аромат. Просто хочу вам ще показати. В лінійці EVE ще є ось такий от ароматик EVE True, який також ідентичний флакон у нього. Він дуже красивий, такий літній, ніжний ароматик. Мені подобається, я люблю ним користуватися влітку. І тепер вже в цій лінійці буде ось таких от два красунчика. Дуже-дуже красиві флакончики. Мені прямо аж настрій вони підняли. І тепер давайте вам розкажу перші враження про цей аромат. Я знайшла у ньому дуже багато плюсів. Перший плюс – це те, що він дуже-дуже стійкий. Коли я його отримала, я нанесла його на зап'ясток і відчуваю до цього часу. Він дуже стійкий і шлейфовий. Другий плюс – те, що у ньому просто шикарний флакончик. Це просто витвір мистецтва. Цей флакончик так радує око, я просто любуюся ним.
Напишіть, будь ласка, чи радієте ви новому флакончику, так як і я, як дитина. Я дуже рада, що я придбала цей аромат. Зараз мені будуть писати в коментарях, а навіщо вам стільки ароматів, а ви ними користуєтесь, а не жалко вам коштів? Ні, не жалко. І, звісно, я ними користуюся і люблю їх кожного по-своєму. Кожен флакончик мені дуже-дуже дорогий. І третій плюс, що сам ароматик мені дуже-дуже сподобався. Дуже красивий, яскравий, такий насичений, стійкий. Одразу при нанесенні відчуваються такі фруктові нотки. В описі тут у нас заявлені маракуя, кедр і рожевий перчик, але ці фруктові нотки, вони дуже-дуже швидко зникають. Потім все ж таки квіти, а саме троянда. Вона тут головна, вона тут домінує. Тут дуже красива троянда. Вона дуже гарно розкривається і дуже довго звучить. Дуже мені сподобався. Троянда тут не солодка, не приторна, вона нікого не задушить і, на мою думку, ароматик підійде на будь-яку пору року, нікому не буде заважати, але все ж таки треба розношувати. Буду розношувати його і в жару, і в прохолоду спробую, і тоді вже більш детальніше вам розкажу. Ви знаєте, у мене багато ароматиків з ноткою троянди, але я чомусь нагадала, що є якийсь у мене ароматик схожий, там така сама гучна яскрава троянда. От я нанесла цих два ароматики, це ароматик від Attar Collection, також з ноткою троянди. Тут троянда також головна, але вона тут солодша. Потім я вже прочитала, що тут є ще в піраміді карамель. А тут немає, тут фруктові нотки і маракуя оця от не дає аромату е, такої гучної солодкуватості. Троянда тут красива. І я думаю, усі, хто полюбляють е, саме квіткові ноти і ноту троянди, вам цей ароматик сподобається. Ось таке, друзі, було моє замовлення. Сама назва новиночки EVE ONE, мені здається, дуже-дуже йому підходить. Бо я чомусь не пам'ятаю в компанії AVON красивого ароматику з нотою троянди. Він один єдиний. Ну, можливо, це тільки моя думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось з вас вже тестував новиночку, отримував цю красу. І розкажіть, будь ласка, свої враження про цей аромат. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати ваші коментарі. І на кінець свого відеоогляду хочу вам показати подаруночки, які отримала, і продукти, які обрала по спецціні. Коли я робила замовлення, була доступна пропозиція. За замовлення на тисячу гривень можна було обрати Будь-який продукт з представлених по спецціні. Я обрала для себе ось таку парфумовану водичку з лінійки Fairaway, Fairaway Shine. Це досить недавня новиночка. Мені подобається цей аромат, він є у мене в користуванні і є в запасиках. Але була дуже гарна цінова пропозиція на нього, і я вирішила нею скористатися і придбала ще один. Також отримала ось такий крем-гель для душу «Мальдівські піски» за замовлення на тисячу гривень. Так як я на даний момент є консультант рівня срібло, то за тисячу гривень я могла обрати для себе ось цей подарунок по спецціні за тридцять гривень, чим я і скористалася. І за замовлення на дві тисячі триста обрала для себе подарунок, який був представлений для усіх консультантів, які роблять замовлення на дві тисячі триста по спецціні за тридцять гривень, можна було взяти ось такий от шампунь. Тут великий об'єм, сімсот мілілітрів, шампунь-кондиціонер два в одному. Я таким ще не користувалася, але по такій ціні нехай буде, або продам десь, або комусь подарую, або, можливо, сама буду користуватися, якщо мені підійде. Таке, друзі, було моє замовлення сьогодні, не одне, а цілих два, за травень і за червневий каталожок. Я дуже задоволена, сподобались мені ароматики, вони мені трішки підняли настрій, порадували мене. Дуже вам вдячна за перегляд, рада, якщо ви додивились моє відео до кінця і вам дійсно було цікаво. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.